Населений пункт поділили на зони. Кожен підвал, кожен будинок проходили, закріплювалися.
Українські штурмовики діляться деталями та кадрами операції, завдяки якій вдалося вибити росіян із села Торське на Лиманському напрямку. Російські підрозділи не були готові до українського наступу. Частина загарбників у паніці залишали свої позиції, а інші здавалися в полон цілими групами, кажуть українські військові.
Ми просто ходили вулицею і думали.
Вони просто ходять вулицею, як у себе вдома, навіть без касок. Ми їх просто виявляли за рацією, передавали, і природно там уже працювали наші хлопці.
Під час операції українські бійці ліквідували близько сотні окупантів. Торське – стратегічно важливий населений пункт. Через річку навпроти розташоване село Зарічне, звідки відкривається шлях на місто Лиман. Важливий логістичний вузол Донецької області. Російські генерали ще з минулого року намагалися утримати Торське, направляючи штурмові бронегрупи, але сили оборони постійно їх знищували.
Вони прийшли сюди до нас. Я захищаю свою землю. Я захищаю свій народ, український.
Від початку доби по всій лінії фронту Генеральний штаб України нарахував 82 бойових зіткнення. На Олександрівському напрямку російська армія 18 разів штурмувала позиції ЗСУ. Ще 7 разів росіяни намагалися прорвати українську оборону на південно-слобожанській ділянці фронту. Війська противника намагалися просуватися і на Костянтинівському напрямку та атакували в районі трьох населених пунктів. Найактивніші штурми росіян на Покровському плацдармі – 28 від початку доби. Аналітики припускають, що в найближчі місяці Покровськ стане ареною таких же важких міських боїв, як раніше Авдіївка чи Бахмут.
На Покровському напрямку 51-ша армія Російської Федерації, яка діяла на півночі, намагалася виконати своє головне завдання – охопити Покровськ з півночі, а також Покровсько-Мирноградську агломерацію з півночі з метою повністю перерізати важливу дорогу на Добропілля і охопити місто Покровськ з північного напрямку з метою остаточно замкнути кільце оточення. Навколо самого міста фактично цей задум повністю провалився, не був реалізований. Бої там точаться дуже важкі та напружені, але, як вже очевидно, що цих поставлених цілей росіяни так і не досягли.
Восени російські війська збільшили кількість штурмів на півдні України. Найінтенсивніше армія російських агресорів тиснула на Оріхівському напрямку, біля Степногорська та поблизу Антонівських мостів на Придніпровській ділянці фронту. Однак у силах оборони не допустили прориву, про це зазначили у силах Півдня.
Наприклад, від Степногорська, де тривають флангові бої, намагаються охопити противника до Запоріжжя 25 кілометрів.
Є пряма дорога. Звісно, потрібно шукати можливості, ресурси, резерви, надавати нашим командирам тактичного рівня те, що дозволить їм протистояти. Ось на такій протяжності постарта від Кам'янського до Приморського.
Загальні бойові втрати російських федерацій з початку повномасштабної війни перевищили 1 мільйон 135 тисяч солдатів. З них 910 окупантів ліквідовано за минулу добу, повідомив Генштаб ЗСУ. Також, за його даними, протягом доби знищено російський танк, 5 бойових броньованих машин і понад 30 артилерійських гармат, ще одну реактивну систему залпового вогню та понад 120 одиниць автомобільної техніки.